І зараз Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України в Республіці Хорватія дві тисячі десятий — дві тисячі сімнадцятий роки, з нами в ефірі. Вітаємо вас, пане Олександре.
Щирі вітання студії глядачам.
Як ви оцінюєте ось таку ініціативу створити інституцію, яка буде об'єднувати українців за кордоном?
Ну, дуже добре. Нам потрібно задіювати ще один інструмент інформаційної роботи, пропагандистської роботи за кордоном, використовуючи українську діаспору, українських громадян, які там проживають. Тому ця інституція, ну, росіяни вже ж давно, це Радянський Союз використовував цю структуру, були совєтські дома культури, потім це російська структура Россотрудничества і так далі, які є доповнюючим, так би мовити, роботи посольств. Вони фактично координуються російськими посольствами. Є такі структури схожі і в інших державах, США, Великобританії, Франції, Німеччині. Тому це додатковий такий козир наш в інформаційній війні проти російського агресора. Чому б не задіяти наших громадян, нашу діаспору активніше до інформаційного спротиву саме не на території інших держав. Ці люди там живуть, вони розуміють ситуацію, добре відчувають інформаційне поле і могли б допомагати українській державі нищити інформаційного ворога на території третіх країн. Нагадаю, що без перемоги в інформаційній війні не варто очікувати на загальну перемогу України над Російською Федерацією. Студія.
А як ви бачите, працюватиме ця інституція? Ну, тобто, ми бачимо, що українці сильні в своїх зв'язках, є великі громади за кордоном, війна, на жаль, їх навіть збільшила. Але, ну, що саме вони повинні робити? Адже це робота не тільки з українською діаспорою, це ж потрібно співпрацювати ще й з своїми, так би мовити, сусідами в країнах перебування. От, до прикладу, на фоні якраз ухвалення профільного законопроекту про духовну незалежність і релігійну свободу в українському парламенті, оці міфи, які російська пропаганда поширювала серед американців, скажімо, що хочуть в цілому заборонити там церкви в Україні. Це ж конкретний крок, який діяв на пересічних американців.
Ну, в тому числі і ці теми можуть покриватися і так далі. Підкреслюю, що ця структура буде... У нас є, наприклад, українські інститути, які діють в рамках Ем Зе Ес України.
Так.
От, ну, виявилося, що недостатньо вони фінансовані державою, недостатня кількість кадрових ресурсів туди направлена. Ось вирішили розширити через нове міністерство, да? Там об'єднується Міністерство культури, інформаційної політики, Міносвіти і так далі, з тим, щоб і, і воно, так би мовити, до цього було процесу долучено. Так що створюється така е, додаткова структура, яка буде все-таки під крилом наших посольств, тому що посольства найбільше розуміють ситуацію, яка відбувається в країні акредитації. І розуміло, що якщо створиться така структура, значить передбачені кошти на фінансування. Значить, у нас яка проблема? У нас проблема, що на інформаційну війну у нас немає якихось прямих видатків в державному бюджеті. Ну, наприклад, в Росії це на зовнішню інформаційну роботу, ну, це більше мільярда доларів. Пекін п'ять мільярдів доларів, Україна, ну, по бюджеті нема такої строки, наприклад. Да? От тепер вона з'явиться, ну, слава Богу. Тому це надто важливо, тому що я свідок багатьох воєн на Балканах, і ще раз підкреслюю, не варто сподіватися тільки на воєнний факт. Ви можете навіть військово виграти, а якщо ви інформаційно програєте, то отримаєте дуже поганий мирний договір. І навпаки, якщо ви не виграєте у воєнному сенсі, а інформаційно виграєте, то ви можете отримати непоганий мирний договір і непогане закінчення війни. Студія.
Так, пане Олександре, а ось якщо говорити про Росію, про нашого ворога і про ту інформаційну роботу, яку вони ведуть, а, наскільки ми розуміємо, офіційно у них немає теж державного фінансування роботи за кордоном, інформаційної війни за кордоном, так? В який спосіб вони реалізують це?
Ні, тому Россотрудничество через службу внешней разведки, через Главное разведывательное управление Генштаба і так далі.
Спутник.
А як же? Всі посольства Росії зараз осередки пропагандистської роботи. Всі стали. Тому що Москва розуміє, наскільки важливо треба перемагати в цій інформаційній війні. І мені здається, що всі наші посольства мають також стати осередками нашої інформаційної інвазії. От, тому що вони для того там і існують, крім політичних, дипломатичних контактів. Це робота з широкими колами населення, лідерами громадських думок, політиками і так далі. Треба працювати системно, всеобухватно, щоб всі ці речі антиукраїнські там з'являлись якомога більше, а з'являлось, тобто якомога менше, а, а з'являлося якомога більше матеріалів, які дискредитують політику Російської Федерації і промотують, фактично роблять промоушен українським наративам в світовому інформаційному просторі. Студія.
Пане Олександре, я хотів би ще поговорити про НАТО, оскільки ви представляли інтереси України в Хорватії, і от знаєте досвід цієї країни, як вона стала членом Альянсу. В двотисячному році вона долучилася до програми «Заради миру» натівської, ну а вже в дві тисячі восьмому фактично стала членом, в дві тисячі дев'ятому навіть. На фоні тих заяв, які прозвучали від президента Чехії Петра Павела про те, що Україна може стати членом НАТО, навіть маючи тимчасово окуповані території Росією, як ви це бачите? Який е, дипломатичний підтекст, навіть не те, що сигнал, надається і Україні, і нашим партнерам в, в Альянсі, в НАТО?
Ну, це ж не перші такі заяви, вже вони були і так далі, що Україну готові приймати в НАТО і з тимчасово окупованими територіями, тому фактично президент Чехії повторив ці речі, які говорили десь рік-півтора року тому назад ще. От. Ну, ми маємо розуміти, що ще невідома модальність, як буде закінчуватися ця війна. Ми сподіваємося, що по кордонам дев'яносто першого року, але для того, щоб саме по цій модальності все закінчувалось, перше, нагадаю, треба мати успіхи на лінії фронту, друге, перемагати в інформаційній війні, третє, мати відповідне фінансове забезпечення для ведення воєнних дій, дій військово-промислового комплексу і так далі. От. Так що от, чеський президент на всякий випадок дає сигнал Києву, щоб не дуже то всі розстроювались, що якщо не буде цих територій, всі деокуповано, це не значить, що дорога до НАТО закрита.
Угу.
Зовсім ні. Країни це розуміють, не партнери. Колись, да, але, да.
Олександр, пане Олександре, вибачте, але це сигнал більше для України чи для наших партнерів? І Петр Павел вже ж згадав Німеччину. Мені чомусь здається, що це не випадково, враховуючи те, що позиція Німеччини і Сполучених Штатів в НАТО вкрай важлива для вступу України до цього альянсу.
Ну, ми знаємо, що Німеччина і С Ш А блокують вступ України до НАТО. Вони найбільші наші донатори і найбільше фінансово нас підтримують в воєнному і фінансовому сенсі, але поки що не підтримують ідею повного остаточного членства. Очевидно, що ця, цей меседж відноситься до Німеччини. Ми ж знаємо, що Еф Ер Ен була не повністю Німеччина в своїх кордонах, поставлена була засновником Північно-Атлантичного альянсу. А коли об'єдналась Німеччина в дев'яностому році, ну от додалася територія і так далі. От, що стосується Сполучених Штатів Америки, от, ну, тут в цьому сенсі важливо, що один з лідерів європейських демократій шле такий сигнал для розуміння. Зараз іде президентська гонка. Зрозуміло, що, можливо, зовнішньополітичні теми не найголовніші, але вони важливі, щоб теж було розуміння в тому, що Україна має чітку перспективу членства в НАТО, щоб це було не голослівно, не голослівно. І тут передбачається один з таких варіантів. От і цей варіант, щоб підтримали і всі партнери по альянсу. Студія.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Олександре, що поділилися своїм баченням двох тем. Це і створення спеціальної інституції для просування українських ідей за кордоном і про наш шлях до НАТО на фоні якраз заяви, яку зробив Петр Павел, президент Чехії, про те, що не всі, не весь контроль над кордоном потрібно чекати для вступу України в НАТО. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний та повноважний посол України в Республіці Хорватія дві тисячі десятого — дві тисячі сімнадцятого років, був наживо.